Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу, де прогнози точніші за швейцарський годинник, ну майже. Ви на каналі Погода Україна, і сьогодні ми з вами зазирнемо синоптичне майбутнє третього тижня травня дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Тож наливайте собі щось смачненьке, влаштовуйтесь зручніше, бо погода обіцяє бути, як завжди, цікавою. І не забудьте, будь ласка, якщо наші прогнози допомагають вам планувати життя, тисніть на ту саму чарівну кнопку вподобайки під цим відео. Ваші лайки – це наше натхнення. Отже, третій тиждень травня в Україні обіцяє бути, скажімо так, динамічним. Це як серіал, де сонячні дні будуть чергуватися з дощовими епізодами, а температурні коливання створюватимуть абсолютно різні настрої в різних куточках нашої прекрасної країни. А тепер більш детально по днях тижня. Готові? Поїхали. Понеділок, дев'ятнадцяте травня. Захід. Тут буде переважно хмарно з проясненнями, але не без сюрпризів, можливі короткочасні дощі. Температура вдень досить комфортна, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі свіженько, плюс вісім, плюс десять. Північ. Також хмарно з проясненнями, але тут без істотних опадів. Пощастило. Температура вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, вночі плюс сім, плюс дев'ять. Центр. Очікується мінлива хмарність, і тут теж місцями пройдуть дощі. Температура вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять. Схід. А ось на сході погода вирішила порадувати, переважно сонячно. Температура вдень плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, вночі плюс десять, плюс дванадцять. Південь. На півдні взагалі краса, ясно, без опадів. Температура вдень підніметься до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Справжнє передчуття літа. Вівторок, двадцяте травня. Захід. Знову хмарно з проясненнями і місцями можливі короткочасні дощі. Температура вдень трохи вища, плюс вісімнадцять градусів, плюс двадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять. Північ. Мінлива хмарність без опадів. Температура вдень приємна, плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі плюс десять, плюс дванадцять. Центр. Тут вже переважно сонячно, температура вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять. Схід. Продовжує тішити ясною погодою, без опадів. Температура вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Південь. Сонячно і тепло. Температура вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, Вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Схоже, південь вже наповну насолоджується весною. Середа, двадцять перше травня. Захід. Знову хмарно з проясненнями і можливі дощі. Температура вдень трохи знизиться, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Вночі плюс вісім, плюс десять. Північ. Тут переважно хмарно і місцями пройдуть опади. Температура вдень плюс вісімнадцять, двадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять. Центр. Мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вдень плюс двадцять, двадцять два градуси, вночі плюс десять, плюс дванадцять. Схід. Залишається вірним собі. Ясно, без опадів. Температура вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять. Південь. Знову сонячно і тепло. Температура вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Південь тримає марку. Четвер, двадцять друге травня. Захід. Погода вирішила не змінювати сценарій. Хмарно, дощі. Температура вдень ще трохи нижча. Плюс шістнадцять градусів, плюс вісімнадцять градусів. Вночі плюс сім, плюс дев'ять. Північ. Переважно хмарно, місцями опади. Температура вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс вісім, плюс десять. Центр. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Температура вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус. Вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять. Схід. І знову ясно, без опадів. Температура вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. Вночі плюс десять, плюс дванадцять. Південь. Сонячно і тепло, як завжди. Температура вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. П'ятниця, двадцять третє травня. День бабака для заходу та півночі. Захід. Хмарно з проясненнями, можливі дощі. Температура вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс вісім, десять градусів. Північ. Переважно хмарно, місцями опади. Температура вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять. Центр. Мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вдень плюс двадцять, двадцять два градуси, вночі плюс десять, плюс дванадцять. Схід. Ясно, без опадів. Стабільність – ознака майстерності. Температура вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять. Південь сонячно і тепло. Температура вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів.
вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Субота, двадцять четверте травня. Вихідний, але погода не спить, захід, хмарно, дощі. Невже парасольки стануть головним аксесуаром тижня? Температура вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів, вночі плюс сім, плюс дев'ять, північ. Переважно хмарна, місцями опади. Температура вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс десять. Центр. Мінлива хмарність, без істотних опадів. Температура вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять. Схід. І знову ясно, без опадів. Температура вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс десять, плюс дванадцять. Південь сонячно, тепло. Температура вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Неділя, двадцять п'яте травня. Завершуємо тиждень. Захід. Хмарно з проясненнями, можливі дощі. Температура вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс вісім, плюс десять. Північ. Переважно хмарно, місцями опади. Температура вдень плюс вісімнадцять, двадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс одинадцять. Центр. Мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вдень плюс двадцять, двадцять два градуси, вночі плюс десять, плюс дванадцять. Схід. Ясно, без опадів. Неймовірна стабільність. Температура вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс одинадцять, плюс тринадцять. Південь. Сонячна тепла погода. Температура вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Підсумуємо цей динамічний тиждень. Захід та північ будуть найбільш мокрими регіонами. Готуйте парасольки та гарний настрій, щоб не зважати на хмари. Температури помірні, без різких стрибків. Центр. Тут погода буде більш прихильною, менше дощів, більше прояснень. Температури комфортні, схід та південь, справжні щасливчики тижня. Переважно сонячно, тепло, майже без опадів. Тут вже можна відчути подих літа. Ось таким обіцяє бути третій тиждень травня, з дощами для одних і сонцем для інших. Але пам'ятайте, кожна погода – благодать, головне – правильно до неї підготуватися. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на наш канал та писати в коментарях, яка погода панує у вашому місті і як ви плануєте провести цей тиждень. Ваша активність нас дуже мотивує. Бажаю вам гарного тижня, незважаючи на примхи небесної канцелярії. Хай у вашому домі завжди буде тепло і сонячно. До зустрічі. Слава Україні!